Російські війська і надалі продовжують цілеспрямовано здійснювати атаки на територію України, завдаючи шкоди інфраструктури та наражаючи на небезпеку цивільне населення. З початку тижня окупанти здійснили прямий удар балістикою по багатоповерхівці у кривому розі. Загинули мама з трьома дітьми, а батько дивом залишився живим. Сьогодні, 13 листопада, ворог атакував Київщину. Зруйновану будівлю виникла пожежа в Броварському районі Київщини. Є постраждалі вкотре опинилась під прицілом ворога і Донеччина. Одна людина отримала поранення. Під вогнем перебували сім населених пунктів. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, з них 19 житлових будинків. Тим часом буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери творчої особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.